Hi guys, let's jump right in. Перекладаємо. Це найкращий спосіб, який тільки можливий. It's the best way possible. В той час я мав складності з розумінням цього. At that time, I had difficulty in understanding it. Це фантастичний результат. І це не перебільшення. It's a fantastic result. And it's no exaggeration. Я зроблю це. І неважливо, що вона про це думає. I'll do it, no matter what she thinks about it. Ця абревіатура означає наступне. Використовуємо слово stand. This abbreviation stands for the following. Я розберусь з цим, коли повернусь. Використовуємо слово grips. I'll get to grips with it when I come back. Цей закон суворо забороняє усі види жорстокого поводження. This law strictly forbids all forms of mistreatment.
Його дивна поведінка робить їхні стосунки складними. І це ще м'яко кажучи. Використовуємо слово least. His weird behavior makes their relationship difficult, to say the least. Стара проводка викликала коротке замикання в його домі. The old wiring caused a short circuit in his house. Як виявилось, усі її старання були даремними. As it turned out, all her efforts were in vain. Вона мимоволі розкрила свої підсвідомі страхи. She unwillingly revealed her subconscious fears. Її знання англійської є посередніми у кращому випадку. Her knowledge of English is mediocre at best. Це виглядає майже як справжні докори сумління. That almost looks like genuine remorse. Моя кішка полюбляє копирсатись у квіткових горщиках. Використовуємо слово root.
My cat loves to root around in flower pots. Цього року наші результати на одному рівні з нашими конкурентами. Використовуємо слово par. This year, our results are on a par with our competitors. В якості посередника він невтомно приймав участь в усіх перемовинах. As a mediator, he untiringly participated in all negotiations. Він став навіть більш впертим та мстивим з тих пір. He's become even more stubborn and vindictive since then. Ця сумнівна перемога дорого обійшлась для його країни. This questionable victory cost dearly for their country. Регулярні вправи з власною вагою допомагають мені підтримувати форму навіть взимку. Regular bodyweight exercises help me keep fit even in winter. Правду кажучи, я був збитий з пантелику його рішенням.
To tell the truth, I was confused about his decision. Я думаю розпочати все з нуля. Використовуємо слово scratch. I'm thinking about starting everything from scratch. This is it. Well done. Have a good day.